Як Микола був коровою. Жив собі один бідака на ім'я Микола. Була в нього старенька хатина, а в тій хатині повно дітей. Якось пішов Микола з жінкою до лісу. Він по дрова, а жінка по гриби. Аж дивляться, аж багач, у котрого Микола майже задармо служив цілий рік, веде з ярмарки корову. Миколина жінка тихо мовила: от коли б нам таку корову, було б і нашим дітям молоко. О, ти добре кажеш, шепнув Микола. Багач мені винен купу грошей, то й корова буде наша. Лишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихенько підкрався до корови, зняв з її рогів мотузку і зав'язав собі на шию. Корова пішла в ліс пастися, а Микола поплівся за багачем. Втішилася жінка, бо зрозуміла чоловікову хитрість, і повела корову лісом додому. А багач ішов і не оглядався. Не знати, як довго йшов би він так, але стрівся йому по дорозі знайомий купець. Гей, сусіде, крикнув той ще здалека, що ти дав за цього вола? Багач і тепер не озирнувся, тільки сердито буркнув. Хм, коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то краще помовч. Та яка ж то корова? То віл волом, реготався стрічний купець. Як не віриш, то сам подивися. Багач озирнувся і аж за голову схопився. До чортової мами! Купив добру корову, а таке сталося. Купець посміявся, посміявся та й пішов, а багач став серед дороги і не знає, що й робити. Звідки ти тут узявся? Питає він Миколу. Я й сам не знаю, відказує Микола. Не пам'ятаю, щоб ти купував мене як корову. Багач лиш очима по-дурному лупав, а тоді запитав: А, а, а як ти став коровою?
Не знаю, каже Микола, але маю гадку, о, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатий і скупий, і служила в мене вдова майже задармо цілий рік. А як ішла від мене, то закляла. Бодай ти, Миколо, став коровою і був нею доти, доки виплатиш мені зароблене молоком. Багач на таке аж скривився. Послав тебе чорт на мою голову, ще й гроші забрав. Іди собі та не роби з мене посміховисько. Як то? Йди собі, приступив до нього Микола. Це тобі так легко не обійдеться. Хто ж таке чув, щоб невинному чоловікові мотуз на шию пов'язати? Я тебе позиваю до суду. Бачить багач, біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той мовчав. Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка вже й корову здоїла, і молока дітям наливає. За якийсь час корова отелилася, і за рік вигодував Микола другу. А стару корову надумав продати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, того дня не було. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Аж бачить, підходить до корови її колишній газда. Микола кліпнув до жінки, а сам тихенько відійшов набік. А багач оглянув корову і зашепотів їй на вухо. А, а що, Миколо, знов тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе ще раз купити. Та й пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і вернулися додому раді радісінькі, що так лепсько позбиткувалися зі скупого багача.